Друзі і подруги, приятелі і приятельки, колеги, брати і сестри, у мене до вас є величезне прохання. Ви знаєте, що дві тисячі тринадцятого року мені пощастило стати одним зі співзасновників Громадського радіо. І це справді величезна удача, одна з великих удач у моєму житті. А моїм товаришам і товаришкам е, разом зі мною вдалося створити справді незалежний медійний проект, розумне розмовне радіо, яке поважає свою аудиторію, незалежне і від політичної влади, і від олігархів. Проект, який з невеличкого онлайн-подкасту виріс до серйозного радіо, яке чути в тому числі на окупованих територіях. Я знаю це особисто. Але, звісно, такий проект у наших реаліях не може існувати без проблем у фінансуванні. І саме зараз Громадське радіо проходить через дуже непростий фінансово період свого існування. Якщо ми його не підтримаємо, цей період Громадське радіо може просто не перейти. Будь ласка, величезне прохання. Якщо Громадське радіо зникне, то це буде для нас, як для аудиторії, не кажучи вже про мене як про члена команди Громадського радіо, може для когось і невеличка, але трагедія. Тому що одним розумним, незалежним медіа в Україні стане менше. Будь ласка, підтримайте Громадське радіо. Зробіть це зараз. Це дуже важливо.